Визначте об'єм правильної трикутної призми, бічні грані якої є квадратами, а периметр основи дорівнює дванадцять. Так, об'єм правильної трикутної призми потрібно площу основи, площу основи помножити на висоту. В даному випадку це площа основи буде площа правильного трикутника, так як в нас задана правильна трикутна призма. Площа правильного трикутника на висоту. Отже, знайдемо, відомо, що периметр трикутника основи, периметр основи, а в основі лежить правильний трикутник, значить периметр трикутника дванадцять. Оскільки це правильний трикутник, то всі сторони трикутника рівні, тому сторона, периметр трикутника це три помножити на А, позначимо сторону трикутника А, дорівнює дванадцять. Звідси А дорівнює дванадцять поділити на три буде чотири. Отже, сторона трикутника дорівнює чотирьом. А дорівнює чотирьом. Знайдемо площу основи, площу правильного трикутника за формулою корінь з трьох, корінь із трьох поділити на чотири, помножити на сторону в квадраті дорівнює корінь із трьох поділити на чотири помножити на чотири в квадраті. Одна четвірка скоротилася із знаменником і залишиться чотири корінь із трьох. Так, отже, для об'єму площа основи відома. Знайдемо висоту. Оскільки е, бічна сторона три, е, призми, бічна сторона призми е, чотирикутник, і ми знайшли, і ми знайшли, що сторона трикутника дорівнює чотирьом, а сторона трикутника в основі е, є і стороною чотирикутника, тому всі сторони біч, е, Всі сторони чотирикутника будуть дорівнювати чотири. чотири. Тобто бічна грань має висоту чотири одиниці. Можемо таким чином написати, що висота правильної призми, трикутної, правильної трикутної призми H дорівнює чотирьом. H дорівнює чотирьом. Тому і об'єм дорівнює площа трикутника, площа основи помножити на висоту, площа, напишу площа основи, все-таки на висоту дорівнює чотири корінь із трьох помножити на чотири, тобто шістнадцять корінь із трьох. Правильна відповідь пункт А.